Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім вам про таке. Так. Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я зроблю критичний огляд на таке аніме, як «Клинок, що знищує демонів». Критичний огляд на таке аніме «Винищувач демонів. Замок нескінченності». Спочатку буде безспойлерна частина мого критичного огляду, а потім я перейду до спойлерної частини, де буду розповідати про сюжет даного фільму. Ну і звісно, що визначу деякі цікаві моменти і, на мою думку, недоліки даного фільму, даного аніме-фільму. Але спочатку до безспойлерної частини. Як усім <clears throat> І перше, що хочеться зазначити, що «Клинок, що знищує демонів», замок. І перше, що хочеться зазначити, «Вбивця демонів. Замок нескінченності», це є одним із останніх трьох фільмів, який повинен завершити історію аніме «Вбивця демонів». І він не тільки один із перших трьох останніх фільмів, який повинен завершити дане аніме, а також даний цикл фільмів є одним, адже також даний фільм на даний момент, можливо, буде одним із найкасовіших аніме-фільмів останніх років. Адже минулий фільм «Вбивця демонів. Нескінченний потяг» по світу зміг у світовому прокаті та Японії зміг заробити півмільярда доларів. То на даний момент «Замок нескінченності» збирає в Японії дуже непогану касу.
І на даний момент "Вбивця демонів. Замок нескінченностей" збирає дуже непогану касу в Японії. Поки цифри касових зборів не розповсюджуються, <clears throat> їх важко знайти в інформацію про касові збори важко знайти на просторах інтернету. І по найсвіжішим інформаціям, "Клинок, що знищує демонів" за перші дні прокату в Японії, починаючи з 18 липня, зібрав 5,5 мільярда єн. І якщо перевести дану суму в американські вічно-зелені долари, то ця сума приблизно буде дорівнювати 30, ця сума приблизно буде дорівнювати 37,5 мільйонів доларів. Ця сума приблизно буде дорівнювати 37,5 мільйонам доларів. І це тільки за перший тиждень. І це тільки, можна так сказати, за перший тиждень прокату в Японії.
Уже непогані цифри. Якщо здобути ці цифри в світовому прокаті, то цифри можуть бути набагато більші, ніж півмільйона доларів. Ну, це і не дивно, аніме є доволі таки популярним, включаючи його останні сезони, а також останні фільми. І грошей в кожну серію даного аніме вкладалося дуже багато. Ну і не тільки грошей, але і сам сценарій, проробка світу і емоційне напруження в даного аніме поставлені на високому рівні. Тому й не дивно, що аніме збирає такі гарні перегляди і, я б сказав би, досить серйозну касу. І дещо хочу ще зазначити, що офіціальний прокат в світі відбудеться, але я хочу дещо зазначити. Якщо в Японії прокат почався з 18 липня, то світовий прокат даного фільму «Клинок, що знищує», то світовий прокат даного фільму «Вбивця демонів» запланований аж на 11 вересня 2025 року. Це більше, ніж один місяць. <clears throat> Це більше аж через один місяць дане аніме з'явиться у світовому прокаті. Зараз його показують тільки в кінотеатрах Японії. Ну і звісно, що компаніями, які приклали руку до створення даного аніме, являється як японська компанія Aniplex, але дана японська компанія належить Sony, великому медіа, великому на даний момент медіа і Великому технологічному медіа-гіганту Sony. Так що грошей в дане аніме вкладалося досить. Я так розумію, грошей в дане аніме вклали нормально. Графіка, анімація і рухи кожних персонажів поставлені прямо на максимально високому рівні. Відомо, що на виробництво і маркетинг даного мультфільму було по деяким джерелам, деякі джерела пишуть, що було вкладено 40 мільйонів доларів. Це, скоріше всього, разом з виробництвом і маркетингом. Цікаво тільки одне, що компанія Sony вирішила спочатку проводити прокат в Японії, а потім уже аж практично більше ніж через місяць відбудеться і світовий прокат даного аніме, даного аніме-фільму. І ходить така інформація по інтернету, що виробництво всіх трьох фільмів, всіх трьох фінальних фільмів «Клинка, що знищує», всіх трьох фінальних фільмів «Винищувача демонів» виконується практично одночасно. Точніше, відразу за виробництвом першого фільму буде слідує виробництво другого фільму. Точніше, його спочатку, я так поняв, я так розумію, його спочатку малюють, а потім будуть вкладати гроші у візуал. Якщо перший фільм збере велику, велику касу, то Вже інший фільм буде промальовуватися з ще кращими візуальними ефектами, ніж перший. А вже по першому тижню прокату зрозуміло, що даний фільм зміг практично відбити зміг покрити вже витрати на виробництво і маркетинг. Тому далі фільм буде тільки заробляти гроші. Ну і на цьому я, напевно, завершую безспойлерну частину мого відео. Адже я розповів про все, що хотів, про нюанси виробництва даного фільму, про сам фільм і найголовніше про І ще перед тим, як почати спойлерну частину мого критичного огляду, я хочу ще поділитись деякою невеличкою такою інформацією. За останньою інформацією, в Росії прокат даного аніме не передбачається. Адже компанія Адже в Росії компанія Sony Pictures повністю призупинила свою діяльність в 2022 році, коли на неї наклали перші великі санкції за вторгнення в Україну. Так що росіяни офіційно дивитись цей фільм не зможуть, але неофіційно в них вже йде прокат даного аніме.